У Хусті зловмисник пограбував малолітнього хлопчика. Вчора, двадцять дев'ятого січня, до поліції надійшло повідомлення від сорокашестирічного хустянина, який розповів, що невідомий пограбував його малолітнього сина. Силою відібрав мобільний телефон. Згодом правоохоронці встановили, що дванадцятирічний хлопчик разом зі своєю подругою прогулювалися містом. Несподівано біля них зупинився автомобіль, з нього вийшов водій та відібрав у хлопчика мобільний телефон. Після цього зловмисник повернувся до транспортного засобу та покинув місце злочину.
За лічені хвилини оперативникам спільно зі слідчими вдалося встановити особу та затримати грабіжника, сорокарічного місцевого жителя. У нього вилучили незаконно привласнений мобільний телефон та найближчим часом повернуть потерпілим. Чоловіка, причетного до злочину, поліцейські помістили до ізолятора тимчасового тримання. За фактом грабежу, скоєного в умовах воєнного стану, слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. У справі триває досудове розслідування.